Минали дні, минали ночі. Ми писали текст, знімали, Артур монтував, Денис дивився в текст і казав: і отут ще перепиши, журба. Якби, ну, Шевченко писав сагу по життю редакції Бігус.Інфо. Вітання! Ви дивитеся Бігус.Інфо. Я Світлана і питання на засипку. Що ви думаєте про Шевченка? І ви такі: він що, до Кирило-Мефодіївського товариства за хабар вступив? Та зрозуміло, що не про цього Шевченка, а... Добре, немає сенсу в цьому початку, бо я його писала ще до того, як нардепу Євгенію Шевченку нарешті влупили підозру у держзраді, бо ми хотіли випустити відео про Шевченка, бо була у нас гіпотеза, що те, що він робить і верзе, насправді непогано узгоджується з потребами Банкової, аж раптом...
Правоохоронці викрили його на завданні шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України.
І це неймовірно приємно, нарешті, дуже нравиться і трохи дивує. А зважаючи на попередню тенденцію, особливо дивує, що ДБР прийшли до Шевченка додому, а він вдома не їде до кордону на машині Мамояна. Диво, прогрес. В офісі генпрокурора нарешті перевели годинник на правильний час? Ну, чи радше відірвали календар на потрібну дату. Так що, думаєте, це була конспірологічна гіпотеза, а підозра ДБР її остаточно знищила? Та не факт. Ну бо 4 роки відверто антиукраїнської маячні минули для Шевченка. Давайте я його Євгенієм далі буду називати, бо Шевченко і антиукраїнська маячня в одному реченні мене трохи тіпає. Так от, вони для нього минали непомітно і безболісно. Риторика накривалась правильними голосуваннями, антиукраїнські меседжі балансувались критикою кого треба, і всіх влаштовувало. Ну, а лист до Трампа з проханням примусити Зеленського до переговорів з Росією і «давай, Вова, давай, пора сідати за стіл переговорів» виявився перебором. У будь-якому разі, ми планували відео з розповіддю про Шевченка і питанням, з якого переляку в нього немає підозри в держзраді. А тепер буде відео «Є підозра, але чо так довго?» Втім, дяка ДБР за актуалізацію. Євгеній Шевченко нардеп, колись зелений мажоритарник, а зараз позафракційний. Із зелених він вилетів у 21-му, бо коли весь світ засуджував нелегітимного Лукашенка, нардеп їздив у Білорусь. Казав Лукашенку, що дуже радий познайомитися вживу, дуже респектує, і взагалі він за батьку, за народ, соціальну справедливість, дружбу-бульбу, примусову посадку літаків і викрадення опозиціонерів, бо в тому і є істинна державність.
Любов до білоруського диктатора навіть дозволила, за словами Буданова, використовувати Шевченка як одного із комунікаторів між ГУР та Білоруссю на початку вторгнення. Однак це не минулось без обратки, бо вже у липні 22-го Євгеній прийшов на засідання ради в пікселі, отримав справедливих стусанів, образився і пішов хизуватись корочкою від ГУР. Спецназ работає жорстко і все таке. Корочка, яку Шевченко як найбільший патріот презентував публіці на сайті «Страна», яке під санкціями, дійсна була до березня 24-го року і звідки нам знати, але не дуже схоже на посвідчення співробітника. Шановні гурівці, напишіть анонімно, що у вас взагалі ось так виглядає. Просто цікаво. А ми поки подивимось, як тоді копали нардепа.
Щоб більше не одягав. Більше не одягав. Ми вимагаємо від вас вийти.
Втім, навіть із корочкою Євгеній залишився собою і демонструє, який він Євгеній, дуже публічно. ДБР пише про численні його інтерв'ю. Мене на них не вистачило, але от його телеграм-канал я прочитала повністю із 22-го року і категорично вам не раджу це повторювати. Якщо коротко, <laughs> я б хотіла, щоб там було все коротко, звісно, але там все так довго, це капець просто, це найбезглуздіше витрачений час в моєму житті. Поставте вподобайку цьому відео, будь ласка, скажіть, що то все було не дарма. Якщо коротко, то виглядає це приблизно так. Хейт Стерненка, респект Трампу, хейт української влади, захист московської церкви, хейт українській мові, хейт реформ, мир з Росією на будь-яких умовах, лайк Шарію, респект проросійським силам в Грузії, респект проросійським силам в Молдові. Цитувати буду інколи, але мінімально, бо мерзость. Так, очевидна методичка Кремля, скажете ви. Ну, все так, ДБР теж тепер так каже, все ж ніби сходиться. Ну так а чого депутата з такою риторикою вважати не просто відвертим агентом російського впливу, що в контрах з усім українським, включно з владою, і єдиний сенс якого дестабілізувати ситуацію в Україні, а однією із горгулій у грі будинку з химерами? Що за конспірологія, скажете ви? Як в таке повірити? Він он навіть Єрмака помиями поливає, Зеленського регулярно хейтить.
А нехай і конспірологія трохи. Але я ж не карти Таро розкладаю. Я подивилася на те, що Євгеній Шевченко пише і каже. Подивилась, коли саме він це робить. І на наслідки, які до цього четверга вкладалися у одне слово і крапку. Жодних.
Русский язык у нас имеет особенный статус, потому что он закреплен в Конституции.
При цьому образ про пропагандиста зчитується в будь-якому дописі. Але от іронія. Періодично Євгеній намагається, як це сказати, здатися своїм для найпроросійськіших депутатів, типу Дубінського, Дмитрука, Шуфрича, пише якісь там дописи в їхню підтримку, обіцяє повернути всіх в Раду і все таке. Але вони йому не вірять. Цитувати не буду, бо мерзость. Але і після виходу Євгенія із фракції через візит до Лукашенка, і після дописів підтримки різним колегам, навіть проросійські чорти Євгенія Шевченка гидують приймати до себе. Згадують йому його договорняки з Єрмаком і Столаром. І взагалі не справжній він в їхніх очах опозиціонер. Проросійський чорт? Справжній, тут питань нема. Але такий, що його навіть в спільний котел грітись не кличуть. А ви думали, що в Україні тільки світлі сили погано можуть домовитися між собою? Ну що, зануримося у світ Євгенія. 22-й рік можемо пропустити. У 22-му році Євгеній спочатку мовчить до червня, а потім він через силу патріот. Жодних переговорів, жодних територіальних поступок. Якщо Путін хоче захопити частину нашої території і про щось домовлятися, війна буде довгою. Якщо він хоче зруйнувати українську державність і забрати в українців право на свою незалежну країну, війна буде вічною. Люди в окупації категорично проти приєднання до Росії. Референдум на окупованих територіях – шантаж, щоб посадити Зеленського за стіл переговорів. Нардеп Шевченко гратулює і додає: переговори про припинення війни можуть бути лише, якщо Кремль публічно заявить, що предметом таких переговорів може бути звільнення всіх окупованих територій. Про той період ми говоримо просто тому, що він хронологічний. Ну, і є трохи ностальгії по часу, коли проросійської риторики не було, бо за неї не в Фейсбуці прилітало, тому її просто не було. А от далі зміна наративів і у Євгенія, і частково в суспільстві відбулася приблизно восени 23-го року. І тоді нардеп Шевченко змінив платівку.
І почав наспівувати про те, що пора перестати стріляти. На той момент ще в доволі прийнятних формулюваннях, в сенсі про "українці хочуть тиші в своїй країні, щоб статистика загиблих зупинилася, щоб війна скінчилася", і загальне "хочеться миру". До таких слів важко придовбатись, бо, звісно ж, хочеться. Писав би таке Тарас Григорович Шевченко, був би вірш із тугою. А коли це пише людина, яка ще й Росію можна принудить к миру мыслью, то це не про мир, це про бажання підштовхнути до поразки. Здайся, і все закінчиться. Теза про переговори і припинення війни починає набирати обертів і дедалі частіше з'являється в інфопросторі. Настільки, що навіть відома своєю незалежною позицією, прости господи, журналістка Наталія Мосейчук змушена поставити це запитання Єрмаку під час інтерв'ю.
По-перше, це не обговорюється в жодному форматі. Позиція, вона незмінна. Жодних умов щодо наших територій, щодо нашої незалежності, до нашого суверенітету є неприйнятними.
Так, Андрій Борисович як скеля, жодних поступок, коли йдеться про територіальну цілісність. А нардеп Шевченко все частіше і відвертіше говорить про ці самі поступки, переговори, політичне врегулювання, компроміс, закінчення війни, вкидує допис за дописом. Ми двуязичний народ. Мы двуязычный народ. Если начать переговоры, они вскроют реальные карты Путина. Запрет русского языка в Украине отменяется. Сериал «Слово пацана» по мне так очень правдоподобно и с исторической точки зрения. І вибухає буйним цвітом після перемоги Трампа. Але все ж, чому Євгеній Горгулья? Невже він щирий патріот і тільки Єрмак його змушував писати всю ту Ні. У тому, що Євгеній щиро перечитує Толстого, ну добре, передивляється «Слово пацана», і абсолютно щирий у своїй російськості, навряд хто сумнівається навіть в будинку з химерами. Але якщо подивитися на список інших проросійських нардепів, то всі вони давно вже або в Лондоні, або в СІЗО. А Євгенію весь цей час все пробачалось. І от, якщо подивитися на ті дописи, які не стосуються дружби з Росією, «Слово пацана» і так далі, а те, що про внутрішню політику і кадрові призначення, якщо подивитися на голосування і дії, то виявляється, що яким би... А можна до цієї людини застосовувати термін «опозиціонер»?
Ну, умовно, нехай. Яким би політичним опозиціонером не намагався виглядати Євгеній, його складно відрізнити від слухняного нардепа фракції. В деяких голосуваннях дисципліна, Арахамія плакав би від заздрощів, якби в нього всі такі були. Там, в принципі, вся група Столара така, але я зараз не буду на це відволікатись, бо у нас монотема. Серйозно, як би дивовижно це не звучало, я порівняла голосування. І, attention, щоб цей випуск ви побачили цього тижня, а не наступного, я проглянула голосування лише за 24-й рік. Але, здається, і цього достатньо. Порівняємо, куди пхають свої картки опозиціонер. Вам не видно, але це слово в усіх сенсах в лапках, Євгеній і очільник провладної фракції Давид Арахамія. Тупо ідентично. Глобальний саміт миру, відкуп для корупціонерів, нагадування подивитися випуск про це, закон про БЕБ, закон про судоустрій, про пенсії, про... Коротше, натурально усе, крім закону про заборону УПЦ. Там Шевченко проти. Ну, питань нема. Окремо все ж винесу голосування за грандіозне оновлення уряду. Не так давно президент звільнив з десяток міністрів і запропонував парламенту призначити нових, переважно ОПшних. Про те, що ті зміни нормально так посилили вплив ОП в парламенті, зараз розповідати не буду, бо ми про це відео робили, сходіть подивіться, якщо пропустили. І як ви думаєте, за нові призначення голосує людина, яка пише «Этот авторитарний диктаторський режим угробит Україну окончательно», підтримує запропонованих авторитарним диктаторським режимом кандидатів, які угроблять Україну окончательно. Всіх разом і кожного окремо.
На сегодняшний день это абсолютно большевистская идеология «Слуги народа». Потому что я смотрю не по лозунгам, не по заявлениям, а по законам, по экономической политике.
Знову ж таки, повертаючись до телеграма, найбільша іронія, ну окей, не найбільша, там з кожним дописом ще більше, в тому, що зливає Євгеній теж тих самих людей, яких зливає Євгеній в авторитарний диктаторський режим. У серпні 23-го року нардеп закликає піти у відставку міністра закордонних справ Дмитра Кулебу. Саме тоді в політичних колах почали говорити, що на Банковій шукають заміну. Мовляв, надто великою довірою користувався колишній міністр у західних партнерів, надто багато уваги забирав на себе, тисли руку йому поперед Єрмака, так би мовити. Одночасно дуже сильно раптово починає не любити Кулебу і Євгеній. Там причини пісня. Наприклад, Орбан, а з ним, на думку Євгенія, ми маємо дружити, бо через нього можна переговори з Росією провести.
Не піде з Кулебою в Макдональдс. Подібна кореляція у Євгенія з чутками про звільнення прем'єра Шмигаля та міністра внутрішніх справ Клименка. Чутки вщухли, вщух і Євгеній. Прям вщух і все.
Я ж не знала, що це у вас роль така.
Це не роль, це призвання.
От у зв'язку з тим, що я описувала вище, як, наприклад, трактувати стосунки Євгенія з темою виборів? Чи вкладається оця цікавість в його органічні інтереси? Можливо. Чи можна її, зважаючи на попереднє, трактувати як цікавість неприроднього походження? Ну, дивіться. В якийсь момент виникає тема виборів. Спікер Ради Руслан Стефанчук заявляє, що Конституція не забороняє проводити вибори під час воєнного стану. Євгеній в режимі опозиціонер, тож пише, що Конституція забороняє вибори під час воєнного стану. Хоча ніби мав би бути за, бо ж як його там авторитарний і диктаторський. Потім ще більш опозиційно заявляє, що ОП почав активно просувати ідею виборів на порядок денний. Але ні, за якої влади війна почалася, за такої має і закінчитися, а вибори після війни. Якщо узагальнити, то у голові Євгенія режим такий диктаторський, що, не дай Боже, кудись піде. Я не гребу, про що це нам говорить і що це за аргумент. Паралельно нардеп Шевченко робить опитування, за якого кандидата ви проголосуєте на наступних виборах президента, за яку партію ви проголосуєте, що для вас є пріоритетним результатом в діяльності президента. І, мабуть, найманіпулятивніше оце про спосіб досягнення миру та мобілізацію, в якому нардеп просить по справедливості відповісти самим собі. І найбільше проголосували за що, як ви думаєте? За мир політичним способом без мобілізації. А другий за популярністю результат – політичний компроміс і повернення хоча б частини окупованих територій. Так, звісно, голосування серед підписників нардепа Шевченка – це, на щастя, не соціологічний зріз всієї країни, але цілком вимірювання специфічного її середовища. Бо саме таке середовище створив навколо себе Євгеній Шевченко.
Я стояв у істоків становлення нашої державності. І ще в радянські часи у мене були проблеми навіть тоді з органами, і з КГБ.
Так, фінальною крапкою стали вчорашні... Ми ж встигли змонтувати це за день?
Ну окей, позавчорашні події, бо голосування голосуванням, а є межі, за якими навіть ситуативні романи мають припинятись. За матеріалами ДБР та СБУ та процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора «Календар» оголошено про підозру у державній зраді чинному народному депутату України, завдання шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці, як підтвердила комплексна психолого-лінгвістична та військова експертиза, депутат почав завдавати шкоду обороноздатності та інформаційній безпеці України ще до початку повномасштабного вторгнення РФ. Так, у 2021 році він публікував недостовірну інформацію щодо відсутності загрози повномасштабного вторгнення Російської Федерації з території Республіки Білорусь, дискредитував чинну владу, викривляючи факти та події в країні, та публічно закликав до зміни меж території та державного кордону України. Ну, тут питань нема. А, стоп, ні. Але ми з нього почали. Так, а чого чекали 4 роки? Хоча, може, дуже ґрунтовна експертиза не може тривати швидше? Шевченко швидше поеми писав, їй Богу просто. Ну добре, є в цьому релізі і прям цікава інформація. Зокрема, підозра за бізнес з білорусами. Правоохоронці нарахували у Євгенія 1,5 мільйони євро прибутку. Це чистий прибуток за півроку на ринку електроенергії та добрив, так кажуть в ДБР. Євгеній та його близькі купували товари в Білорусі за заниженими цінами, завозили в Україну і продавали за завищеними цінами. Класика. Причому, що за товари? В прес-релізі ДБР бізнес стосується електроенергії та міндобрив, і, за версією слідства, все стало можливим за протекції президента Білорусі. У що повірити нескладно, бо переважна більшість підприємств, які виробляють добрива чи електроенергію в Білорусі, державні. І загалом нічого робити не треба, просто впишись в контракти, і тобі зі знижки з батького плеча буде капать. Вщух! Дуже смішно, що при підготовці цього відео Денис прочитав матеріал Бабеля ще від 21-го року, гигикнув, сказав, треба вписати. А там є про поїздку Шевченка до Білорусі, його відео з всебілоруських зборів. Це партійна двіжуха, нині всі відео видалені, зізнання у любові до Лукашенка, налагодження співпраці і тому подібне. Які економічні результати поїздок Шевченка до Мінська, невідомо, пише Бабель, окрім його заяви, що Україні варто імпортувати білоруську електроенергію. Угу.
Вийшло 1,5 мільйони вітань Євгенію. Бо в останній доступній декларації Євгенія за 20-й рік в нього були три компанії на різних стадіях банкрутства та арештів майна, орендований таунхаус у Козині, третина квартири в Запоріжжі, та й все. Ну, ще 12 тисяч доларів готівкою і свіжекуплений BMW X5, записаний на сина. Що натякає, що оці 12 тисяч доларів все ж не всі реальні заощадження. А тепер режим сприяння з боку білоруської влади дозволив депутату за півроку отримати 1,5 мільйони євро чистого прибутку та й вручати підозру, якщо Стерненко не помилився у своєму телеграмі, ДБР прийшло вже не в таунхаус на 180 квадратів, а в десь тричі більший будинок прямо на березі річки в тому самому Козині. Помилився чи ні, один чорт, закиньте Стерненко так. Ну це ж тепер можна справедливо ставити і питання, так а до Лукашенка в нього любов щира була чи чисто за знижку? А пишіть в коментарі, що думаєте. В принципі, щодо Євгенія мені більше немає що додати.